Доброго дня! Вітаю вас, Терези! Місячне яскраве затемнення чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у вашому дванадцятому секторі карти. Підкреслюю, Терези, що подібну активізацію осей нашого гороскопа ми мали у період із дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік, а також із протилежним розташуванням кармічних вузлів Раху і Кету із дві тисячі п'ятнадцятого по початок дві тисячі сімнадцятого року. Ось тут, Терези, важлива наша самостійна активність, певне завершення процесів, все те, що передбачає роботу на відстані, дистанцію, численні поїздки, наприклад. Також, можливо, такий формат спілкування із оточуючими, в якому ми опинялися на самоті із нашими власними ситуаціями, зобов'язаннями, потребами, станом здоров'я, ймовірно, декрет також тут може прозвучати, і такий от самостійний пласт активності. Все, в чому ми були віддалені від основного місця проживання, або ж від того осередку, в якому зазвичай оберталися. Також все, що передбачає підготовку до важливих перемін, до іспитів, до вступу, наприклад, на навчання, до переїзду в тому числі, еміграція і завершення тих важливих процесів, в яких ми мали розібратися із нашими страхами і залежностями. Те, в чому місячне затемнення поточне показує нам, а чого ж ми боїмося, а які ще нюанси є, наприклад, чого нам ще не вистачає в стані нашого здоров'я, які ще також є можливості стосовно покращення видозміни спеціалістів, наприклад. Можливо, це доопрацювання контексту стану нашого фізичного тіла, також психологічний стан. Все те, що потребує ретельної уваги, відпочинку, наприклад, можливо, консультації спеціаліста, поїздок на регулярній основі, певного графіку і чіткості. Також зобов'язання, все те, що прив'язує нас буквально до побутових справ, до інших людей, за кого ми відповідаємо, кого куди потрібно перевести, кого з ким поєднати, наприклад, також і наші домашні, і наша оселя, і лікарі, наші домашні улюбленці, ветеринари, обов'язки, борги. Ось це все в такому хитросплетінні у вказані календарні періоди могло нам створювати ось такий от загальний фон. Наразі, Терези, особлива увага на наші глибинні переживання, на потребу приділити собі час, увагу, графік в тому числі. Крім того, прицільно зайнятися станом нашого тіла, нашого організму, Впорядкувати також папери, будь-якого роду взаємодію, яка відбувається подалі від основної маси людей, про яку невідомо іншим, наприклад, а також скористатися тією важливою інформацією, новинами, які приходять по цьому затемненню. Звертаємо увагу, що по місячному затемненню Терези в нашому дванадцятому секторі ми можемо отримати звісточки із тих місць, де ми давно не бували, з батьківщини, малої батьківщини, від людей, про яких вже не чули давним-давно, наприклад, а тепер, виявляється, потрібна певна довідка, певний підпис, доправити певні документи або комусь перетелефонувати. Турботи стосовно стану здоров'я можуть також давати про себе знати, і як наші особисто, так і наших рідних, близьких. Також все, що стосується оплати послуг, наприклад, і потреби закріпити це на певному документальному рівні. Тут і робочі процеси можуть звучати, і зміна графіку, наприклад, зміна оплати праці. Також потреба впорядкувати дистанційний формат роботи, дистанційний формат надання послуг, а також взаємодію із великою кількістю клієнтів, наприклад, можливо, велике навантаження наразі Терези, і вам необхідно навчитися знаходити той самий баланс між своїм власним часом, часом на родину, також робочими інтересами. І ось тут от важливі можуть бути поїздки на цей предмет в цей період. Також, можливо, навчання, наприклад, все те, що потребує або ж додаткового досвіду, або його підтвердження. Також це і колективи людей, серед яких ви опиняєтеся із певною метою. Чи то лікування, реабілітація, навчання, додаткові навички, підтвердження досвіду, наприклад, чи ж то поїздка по робочим питанням, буквально відрядження, які зараз вже вимальовуються як то або на постійній основі, або ж там, де ви не бували, приміром, чи видозмінюється графік на такий, який передбачає ще надання послуг на відстані. Ось тут от звертаємо увагу, Терези, що на момент затемнення ми маємо ретроградний Меркурій фактично, адже п'ятнадцятого числа він розвертається у вашому сьомому секторі, і вже Венеру в ретроході із другого березня. Про Венеру моє відео можете переглянути, кому цікаво і потрібно. В описі під цим відео будуть всі важливі посилання, а ми повертаємося до важливих розмов і обставин стосовно партнерства, стосовно особистих взаємин, також конкуренції і спірних судових питань, які раз за разом підкидають нам ті чи інші новини. Нам ще потрібно звернутися до адвоката, наприклад, або ж необхідно також навідати судове засідання, чи то приходить якась звісточка від тих людей, з якими у нас вже завершені, наприклад, певні спори, суперечки. Однак певний документ необхідно надати. Також тут може бути і важлива інформація, яка стосується в тому числі нашого особистого життя, Можливо, аліментів, виплат. І важливо звернути увагу, що серія Сароса нова дев'ять ен, яка включає це затемнення, передбачає значну фізичну активність Терези. Ось тут, от, в поєднанні з ретро-Меркурієм і Венерою у вашому сьомому секторі, наша активність має бути вираженою, але продуманою. Адже і наша запальність, і ініціативність, і бажання розібратися із партнерством, ініціювати, можливо, завершення певних процесів в контексті нашого особистого життя, також звільнитися від певних обтяжень, наприклад, розібратися із станом нашого сімейного бюджету, тут і спори судові можуть бути, а також будь-які обтяження стосовно інших людей, як то виплата боргів, наприклад, зміна в тому числі клієнтської бази, продаж бізнесу, зміна бізнес-партнерства, також робота із клієнтами, яка передбачає зовсім інший формат, можливо, це тепер дистанційні послуги, або ж також будь-якого роду розрахунок, який раніше ви не допускали, іншого виду, в іншій валюті, за іншим графіком, або, можливо, ви навчаєте, наприклад, і зовсім інший вигляд буде мати формат подачі інформації на інших умовах. Наприклад, також ви ініціюєте особисто навчання і знаходитеся у пошуках відповідного викладача, спеціаліста в тому числі. То ось тут от по тригону до Урана. В контексті такої фігури, як трапеція на небосхилі Терези, ми маємо сприятливий шанс. Уран у восьмому секторі нашої карти на поточний момент Терези. Ось тут він вже не як такий шебутний хлопець з наскоку дає нам оновлення ситуації, якої, на яке ми не чекали і не знаємо, що, що нам з цим робити. Тут навпаки, Уран по тригону приносить нам шанс, миттєвість, раптовість, таке цікаве нове знайомство, новий погляд і в тому числі швидкість. Те, що можна зробити швидше, ефективніше, простіше в тому числі. І стосовно наших виплат, державної допомоги, наприклад, оновлення документів. Також зміни стосовно судового розгляду, ми тепер отримуємо відшкодування. Ми добилися результату і ми вже активно цими фінансами можемо розпоряджатися. Або ми знаємо, до кого звернутися і хто допоможе нам, наприклад, впорядкувати певну стресову справу в нашому житті, завершити судовий процес на нашу користь, або ж який ще документ потрібно додати, до кого звернутися, який нотаріус, наприклад, нам потрібен, або ж чого не вистачало. Ми тепер цей папір вже маємо в наявності.
Також все, що стосується ресурсу нашого організму, тут терези особливо обережно по цьому затемненню, а також нашого подружжя. Приділіть особливу увагу і навідуванню спеціалістів, а також обговоренню і осмисленню тих лікарів, наприклад, із ким ви співпрацюєте або послугами кого користуєтесь, можливо, це ліки, можливо, це підхід загалом до схеми лікування і до питань паперового оформлення, в тому числі, і витребування результатів аналізів тощо. Ось тут от Уран може принести нам такі звісточки, які спрощують цю процедуру. Навіть оновлення у законодавстві можуть бути, про які ми не знали, і тепер це відбувається швидше. Подача спрощена, наприклад, або потрібно менше платити, або у нас є певні пільги, наприклад. Також все, що стосується майна нашого подружжя. Ось тут от звертаємо увагу терези, ми можемо мати певні новини, як то продати швидше, або придбати те, що нам треба, чи видозміну графіка. І виявляється, тепер із такою от роботою ми можемо вже замислюватись про переїзд, організувати його, або ж, в принципі, мати час, наприклад, на своє власне лікування, оскільки в чомусь нас підміняє наша друга половинка. Також тут ще й важливі пропозиції фінансового характеру у бізнес-партнерстві, а також в якихось певних нових видах допомоги, види кредитування, страхування, наприклад, чи ж то звісточка, що вам не треба сплачувати якісь певні борги, вони вже за терміном давності погашені, або ж, приміром, ця вже, в принципі, не актуальна процедура. Також будь-якого роду переміни, що видозмінюють ваш сімейний бюджет, наприклад, дають можливість закінчити певний етап переїзду, проживання, навчання, роботи, тому що ви отримали той документ, який дозволяє подібні зрушення. Чи ж то така довідка, чи знайомство, наприклад, яке вам може посприяти. Також будь-якого роду ще й раптові фінанси можуть бути, те, що звучить для вас як знахідка. Адже тепер можна діяти швидше, ви вже не маєте цих боргів, наприклад, або ви можете швидше із ними розрахуватися. Також певні проценти, наприклад, відміняються або ж погашені, певна реструктуризація відбутись може. Будь-яке скрутне питання, яке тривало вже, приміром, деякий час, ви не знали, як його буквально довести до ума, або ж продати, перепродати, кого куди перевести, наприклад, кому доручити і розподілити, наприклад, певні фінансові зобов'язання, то ось тут такий шанс знаходиться. Звертаємо увагу, терези, що трапеція на небосхилі на час затемнення Не тільки дає нам таку чудову звісточку від Урана, вона ще й посилає нам певні задачі, а саме це включення через цей шанс і можливість оптимізувати фінансову стабільність і направити її на завершення процесів, оскільки, можливо, тепер ми можемо кудись дістатися, ми вільні від якоїсь стресової ситуації, ми можемо туди поїхати, або хтось може приїхати нам на допомогу. То ось тут Уран теж дає нам чудові можливості по секстилям запустити ще й Сатурн в шостому секторі нашої карти, а також Марс, який у нашому десятому панує. Тут і сприятливі можливості нашому партнеру стосовно його майна, житла і нашої репутації, нашої роботи, професії, наших особистих цілей. Те, із чим ми маємо справу, і от по е, поверненню з ретрограда двадцять четвертого числа Марс дає нам таку от активність, ми ніби просинаємося і розуміємо, що нам і те, і те, і те треба встигнути, і з тими людьми зустрітися, у тих взяти документи, до тих поїхати, наприклад, там ще домовитись, кому що продати, з ким що підписати. Ось тут от ми маємо секстиль до Марса, до управителя нашого сьомого сектора в тому числі. Тут сприятливі можливості стосовно нашої роботи, також стосовно нашого партнера. Все, в чому ми можемо змінити на краще нашу домашню ситуацію і ті наші глобальні переміни буквально закріпити. Секстиль до Сатурна, який наразі перебуває у шостому секторі нашої карти, дає нам можливість закріплювати ту стабільність, в якій ми вже з дві тисячі двадцять третього року ніяк ладу навести не можемо. Чи з роботою, чи з обов'язками, тягнемо лямку за когось, маємо купу навантаження і ніякого полегшення і перспективи не передбачаємо, аби хоча б так було. То ось тут Уран по своєму секстилю дає нам ось той саме фінансовий шанс, в тому числі і через можливості від інших людей підкріпити, профінансувати нас, підтримати, наприклад, допомогти у скрутній важливій ситуації. Можливо, це робота, наприклад, яка принесе вам певні фінансові результати. Можливо, ви впораєтесь із такою важкою фінансовою борговою халепою, оплатите, наприклад, певні важливі послуги, і тепер відкривається доступ до нової роботи, до нової оренди, наприклад, до питань переїзду, до питань отримування документів, наприклад, витребування їх. Також, можливо, це стосується ваших дітей, це стосується також облаштування оселі, ваших близьких і рідних, всіх, кого потрібно було вилікувати, перевести, прописати, виписати, щось комусь доправити, наприклад, оформити документи. Також і еміграція тут може прозвучати, в чому ми не знаходили відповіді на наші запитання, чи вистачить нам фінансів, чи ми можемо податися, наприклад, на певні посвідки, ліцензії, страхування, тут медичне теж може прозвучати. Ось тут от маємо на увазі, Терези, що по цьому місячному затемненню нам важливо акцентувати увагу На всіх тих сферах нашого життя, які передбачають, по-перше, великий попередній пласт роботи, по-друге, нашу самостійність і непублічність. Адже по дванадцятому сектору тут багато е, таких нюансів, які передбачаються у роботі на відстані, у певних потребах задіювати ще інших людей, а також е, стосовно нашої внутрішньої готовності здолати певні перешкоди, відмовитися, в тому числі від певних страхів і сумнівів. Також закінчити певне робоче партнерство, наприклад, можливо, відмовитися від минулого в контексті переоформлення документів. Все те, що тривало вже певний час, тепер нам треба закрити цей етап нашого життя. Тут і робочі нюанси, і стосовно здоров'я, і стосовно зобов'язань навіть морального характеру по відношенню до інших людей, навчання може бути, певного роду ефект, який закликає нас переїхати, змінити сферу професійної діяльності, відмовитися від занадто важкого особистого включення, від певного контролю, який і так поступово відміняється. До лютого двадцять сьомого року Терези так чи інакше, але кармічний вузол минулого кету буде закликати нас видозмінити те, що ми маємо на сьогоднішній момент, що нам висвітлює, зокрема, це затемнення, а також або ж переформатувати це собі на користь і в плюс, за підтримки Урана, зокрема, або ж поступово, крок за кроком, але до лютого двадцять сьомого року ми будемо бачити, як ситуація по незалежним від нас причинам буквально сходить на нівець. Тому, Терези, концентруємося, обираємо для себе найоптимальніший шлях, приймаємо швидкість Урана, допускаємо ті переміни і спрямовуємо їх по секстилям до Сатурна і Марса на справи наших домашніх, на наш особистий фундамент, на закріпленість на певних умовах, за певним графіком, наприклад, в сімейних цінностях в тому числі. Особливу увагу звертаємо на здоров'я і, звичайно ж, Терези, миру, добра, щастя вам і до зустрічі у наступних відео.